Пересічення залізничних колій іншими залізничними коліями, трамвайними, тролейбусними лініями, автомобільними дорогами та міськими вулицями мають здійснюватися у відповідності з вимогами державних будівельних норм України та відповідних правил та інструкцій Міністерства транспорту України. Відкриття на діючих переїздах трамвайного та тролейбусного руху не допускається. Відкриття на діючих переїздах автобусного руху допускається в кожному окремому випадку з дозволу начальника залізниці та узгодження із поліцією. Місця пересічення залізничних колій автомобільними дорогами на одному рівні і проїзд під штучними спорудами встановлюється начальником залізниці. Проїзд транспортних засобів та самохідних машин, а також прогін худоби через залізничні колії у невстановлених місцях забороняється. Контроль за виконанням цих вимог покладається на працівників дистанцій колії, а на станціях, крім того, і на працівників станцій. Переїзди в залежності від інтенсивності руху залізничного і автомобільного транспорту поділяються на чотири категорії. Встановлення категорійності, порядок утримання і обслуговування переїздів визначається відповідною інструкцією Державної адміністрації залізничного транспорту України. Усі переїзди першої та другої категорій, які розміщені на ділянках, обладнаних повздовжними лініями електропостачання, або ті, що мають поблизу інші постійні джерела електропостачання, повинні мати електричне освітлення, а в необхідних випадках обладнуватись прожекторними установками для огляду поїздів, що проходять. Безперебійне електропостачання і зовнішнє освітлення переїздів забезпечується дистанціями електропостачання. Переїзди підрозділяються на регульовані та нерегульовані. В окремих випадках для забезпечення технологічного процесу роботи підприємств у межах роздільних пунктів можуть улаштовуватися технологічні проїзди. До регульованих належать переїзди, обладнані пристроями переїзної сигналізації, яка сповіщає водіїв транспортних засобів про підхід поїзда до переїзду, або ті, що обслуговуються черговим працівником. Переїзди, які не обладнані пристроями переїзної сигналізації і не обслуговуються черговим працівником, належать до нерегульованих.
Переїзди, які обслуговуються черговим працівником, повинні мати радіозв'язок з машиністами поїзних локомотивів моторвагонного рухомого складу і спеціального самохідного рухомого складу, прямий телефонний зв'язок з найближчою станцією чи постом, а на ділянках, обладнаних диспетчерською централізацією, з поїзним диспетчером. Справне утримання і робота переїзної сигналізації, автоматичних шлагбаумів, телефонного та радіозв'язку забезпечується дистанціями сигналізації та зв'язку, а брусів автоматичних шлагбаумів – дистанціями колії. Переїзди повинні мати типовий настил та під'їзди, огороджені стовпчиками або перилами. При підходах до переїздів мають бути попереджувальні знаки. З боку підходу поїздів сигнальний знак про подання свистка, а з боку автомобільної дороги знаки, передбачені інструкцією у відповідності з правилами дорожнього руху. Перед переїздом, який не обслуговується черговим працівником, з незадовільною видимістю з боку підходу поїздів має встановлюватись додатковий сигнальний знак. Порядок встановлення сигнальних знаків визначається Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Рух по переїзду великогабаритних та великовагових транспортних засобів з вантажем або без вантажу, тихохідних машин та автопоїздів допускається в кожному окремому випадку тільки з дозволу начальника дистанції колії, проводиться під наглядом дорожнього майстра або бригадира колії, а на електрифікованих ділянках при висоті вантажу, що перевозиться, більше 4,5 метра і в присутності представника дистанції електропостачання. Черговий переїзду повинен забезпечувати безпеку руху поїздів і транспортних засобів на переїзді, своєчасно відкривати і закривати шлагбаум та подавати встановлені сигнали, наглядати за станом поїздів, що проїжджають, у порядку, визначеному Міністерством транспорту України. У разі виявлення несправності, яка загрожує безпеці руху, він зобов'язаний вжити заходів для зупинки поїзда. А якщо відсутній сигнал, що означає хвіст поїзда, доповісти про це черговому по станції, а на ділянках, обладнаних диспетчерською централізацією, поїзному диспетчеру.
Пересічення залізниць лініями електропередачі, зв'язку, нафтогазопродуктопроводами, водопроводами й іншими наземними і підземними пристроями можуть бути допущені тільки з дозволу начальника залізниці. На таких пересіченнях мають бути передбачені спеціальні запобіжні пристрої або вжиті заходи, що забезпечують безпеку й безперебійність руху поїздів. Проекти таких пристроїв обов'язково погоджуються начальником залізниці. Примикання колій, що заново будуються, та під'їзних колій до головних колій на перегонах може бути допущене у виняткових випадках з дозволу Державної адміністрації залізничного транспорту України. Тимчасове укладання та зняття стрілочних переводів на перегонах у зв'язку з будівництвом других колій, проведенням робіт з реконструкції та капітального ремонту споруд та пристроїв, будівництвом нових роздільних пунктів тощо здійснюється у кожному окремому випадку з дозволу начальника залізниці. Пересічення колій в одному рівні, а також примикання колій, під'їзних і з'єднуючих колій до головних колій на перегонах і станціях повинні мати запобіжні тупики чи охоронні стрілки. Примикання під'їзних та з'єднуючих колій до приймально-відправних й інших станційних колій для запобігання мимовільного виходу рухомого складу на станцію або перегін повинні мати запобіжні тупики, охоронні стрілки, скидальні башмаки або стрілки. Корисна довжина запобіжних тупиків має бути не менше ніж 50 метрів. На перегонах, що мають затяжні спуски, а також на станціях, що обмежують такі перегони, при необхідності будуються уловлюючі тупики за проектами, затвердженими Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Розвідні мости мають бути огороджені з обох боків запобіжними тупиками, скидальними башмаками чи стрілками. Стрілочні переводи, які укладаються на перегонах двоколійних колій, мають бути пошерстними для поїздів, які рухаються правильною колією. У виняткових випадках, при важких підходах примикаючих колій, з дозволу начальника залізниці може допускатися укладання протишерстних стрілочних переводів. Спорудження сплетінь головних та приймально-відправних колій з утворенням 3 або 4 ниткової колії може допускатися тільки з дозволу Державної адміністрації залізничного транспорту України. Сплетіння на інших станційних коліях встановлюється з дозволу начальника залізниці.
Біля головних колій встановлюються сигнальні й колійні знаки. Біля стрілочних переводів та в інших місцях з'єднання колій встановлюються граничні стовпчики. Для позначення меж залізничної смуги відведення, а також для позначення на поверхні землі схованих споруд земляного полотна встановлюються особливі знаки. Сигнальні знаки встановлюються з правого боку у напрямку руху, а колійні з правого боку за рахунком кілометрів на відстані не менше 3100 мм від осі крайньої колії. У виїмках, крім скельових, та на виходах з них на довжині 100 метрів, колійні знаки мають встановлюватись на відстані не менше 5700 мм від осі крайньої колії. На електрифікованих ділянках сигнальні та колійні знаки можуть встановлюватись на опорах контактної мережі, крім тих опор, на які встановлені світлофорні головки, комплектні трансформаторні підстанції, роз'єднувачі і розрядники контактної мережі. Граничні стовпчики встановлюються посередині між коліями в тому місці, де відстань між осями колій, що сходяться, складає 4100 мм. На існуючих станційних коліях, на яких не обертається рухомий склад, побудований згідно з габаритом Т, дозволяється зберігати відстань 3810 мм. На перевантажувальних коліях із звуженими міжколіям граничні стовпчики встановлюються в тому місці, де ширина міжколія досягає 3600 мм. На кривих ділянках колії ці відстані мають бути збільшені у відповідності з нормами, встановленими інструкцією із застосування габаритів наближення споруд. Сигнальні колійні особливі знаки мають бути затверджені Державною адміністрацією залізничного транспорту України типу.